Так, ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відосика не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, пацани, це у нас 76 серія по Black Russia. Перше, що я вам скажу, чого в мене вчора не було відео. І не було відео по тій причині, що я тупо заснув, пацани. Я заснув в 22:00, почав відчувати, що дрімаю, що хочу спати. Новий будильник на 23:00, щоб записати відос, бо то, що якщо я не висплюсь, я буду записувати його ніякий. І це я дуже добре знав. Ну, але будильник, як завжди, мене підвів і не спрацював. І тупо я не записав відос, пацани. Ото стрім я записав, все, стрім в мене був, хто на стрімі був, то його бачив, хто в ютубі був, бачив, але я не закинув ту версію стріма в Телеграм і не закинув відео ні в Ютуб, ні в Телеграм, тим більше ще його і не записав. Ну а сьогодні, пацани, так як я вчора не записав, вчора в мене мало бути, пацани, відео просто по обнові, обзор по обнові, навіть позавчора. Але так як я вчора не записав і, типа, нині вже аж записую, то що я можу сказати? Сьогодні у нас відео вийде на 18-20 хвилин. 10 хвилин по обнові я вам буду показувати, що додав в обнову, ну і другі 10 хвилин по роботі, по самій ФСБшці. Ну, або 8, або 10 хвилин буду показувати по обнові. Так от, не суть. Полетіли. Тому, хто ще не поставив лайк, поставте. Ми починаємо. Поїхали! Поїхали, пацани. 76 серія, повторюю ще раз, кажу, просто заснув, то й не було ні готової версії стріма в Телеграмі, ні самого відосика, собственно говоря, ні в Ютубі, ні в Телеграмі. Так от дивіться, що у нас в обнові додало. А, і ще друге. Пацани, вітаю вас всіх з наступаючою Паскою, смачної вам Паски. Вже завтра, пацани, у нас 20 квітня Пасха буде. Я вже, скільки, 3 години тому, 18:00 їздив, посвятив Пасху, вже в 19:30 я вже був вдома, пацани. Тобто півтори години святив, так що так. І от за півтори години посвятив, тому я вже Пасху посвятив, але все одно, що Пасха не настала. Настане вона завтра, 20 квітня, тому вітаю вас з наступаючою Пасхою і напишіть в коментах, чи ви вже святили її, чи ні. Смачної вам Пасхи, гарного мирного неба над головою. Всіх вітаю. Погнали! Коротше, всіх вітаю з Пасхою 2025 року, погнали до обнови. І так, перше, що у нас таке є, що кидається в очі, це оновлений Black Pass. Дивіться. У мене зараз тут 456 біткоїнів і 8 уровень на ньому. Дивіться, що тут додали. Добавили тут, звісно, посолідніше, ніж в тому Black Pass. Тут считайте, наверху вже одна машина є. На низу машин не буде вроді. Наверху є одна машина, далі Mercedes G500. Це поліцейський, друга машина.
Далі. LM002. Це третя машина. Четверта машина. А, так і внизу є ГАЗ-21, це на 60 уровні. Волга. Мерседес V221. Ну і все, коротше, дві машини на низу і чотири машини наверху, не 5. 65 всього уровнів є на блокпасі, у мене зараз 8. Нормально. Тепер дивимось далі. Заходимо в события, добавили нове событие. В цьому событии називається банковський сейф, пацани, тут діло номер 5. До кінця сезону 17 днів 6 годин. Я тут знаходжусь на 22-му цьому уровні через те, що прокачався. Прокачувався от по бабках, але бабки до 21-го можна прокачуватися, далі треба проходити кейс. Все. Дивіться, коли жму прокачатися, то мені пише, що в мене вже максимальна прокачка є. Тепер от тут такі квести в ежедневних і в особих. Коротше, дивимося, що тут за награды є. Тут награды теж крупненькі такі є. На 30 уровень дається кейс діло номер 5. Оцей самий кейс діло, який додали новий кейс. В ньому він може купитися від 5 до 40 лямів. Тобто на 5 лямів може купитися, може і на. Коротше, може на 5, а може і на цей окупитися. Може окупитися може і на 5 окупитися, може і на 40 лямів окупитися. Далі BMW V12 такого. Ну і кейсиків тут понапихували нам знатненько. Так, все. Перше Black Pass, друге событие, третє. Погнали, я вам, пацани, покажу, що може випасти в цьому кейс діло, щоб ви так понімали. Ось тут тупо на секундочку може випасти. Як якісь, не знаю. Як якісь, не знаю, не Black Pass, як якісь може випасти тут блитконі, так і машина. Дивіться. Тут може випасти від бархатної тяги особи, такий чорний. Може випасти 800. От донат 800 блиткоїнів, 800 доната, а може випасти самі-самі цінний приз, який стоїть десь 5-40 лямів, так як це ексклюзив. Машина BMW M5 GS. Така як поліцейська. Цю машину дуже багато хто хотів. Тут і каділаки є, і ключі. Короче, вона може купитися дуже-дуже на жорстко, пацани, щоб ви викупали цей кейс. От він самий останній, і він пропаде через 17 днів. 17 днів 6 годин, пацани. Тому успійте його забрати практично easy, а призи і які розробники практично зробили халяву. А що там, до 20 до 21 уровня прокачався за бабки, а далі попроходив завдання і все. Ладно, тепер заходимо в календар. Давайте доберемося з вами до календаря. Це третій пункт. Перший Black Pass, другий событие, третій календар. Ось заходимо в. Де він тут у нас?
Календар. І тут в календарі ми бачимо таку движуху. До речі, приз треба забрати. Я вже на третьому дні, пацани, тут у нас 21 день календаря йде. На 21 день дається Volkswagen Golf GS. Все, такий Volkswagen у мене в Grand Mobile, хто пам'ятає, теж такий самий був, але в другому дизайні. Все, кейс, всі діла, все як має бути. Ну тут вроде все. Тепер, що ще? Карта. Кажуть, що додали дуже якісь змінення в карті, що дуже поміняли Южний. Скажу чесно, за 3 дні обнови, от, він Южний, я в ньому ні разу не був і не скажу, що по карті він сильно змінився. Кажуть, що досконало. От. Ось він Южний, вроде такий самий, да, по розмірах. За розміром він такий самий, вроде там може на метрів 100-200 більший. Ну і так може щось додали. І от в Арзамасі це от фігня. От дивіться зараз ще раз. От це от здання в Арзамасі, що я на карті поки що запас. І от сам Южний. Ну, в Южному живо. От, ну, в Южному живо. Во, ну так. От дивіться. Вот, цю полоску може додати все. Так, ну тут вроде нічого такого нема, що тут ще? Тут є у нас фракції, автошкола, казино, ночной клуб, ну це все понятно, недвижимость. Ось тут, пацани, вся така движуха, тут якби все понятно. От. Ось ще раз. Все, тут все понятно, по Южному, по цьому всьому таке саме. В Южному я ще повторю ще раз, ні разу не був. Вроде вам, пацани, все таки показав, що тут роботи. Ну, давайте подивимося, які роботи є. Я сам роботи не бачив, тут є діло, важні міста, роботи, основні роботи, які є. Чи додали там поїзда, база механіків, кладоискатель, ні. Поїзда ніякого не додали, нічого такого не додали, все. Отак це все діло виглядає. Така обнова, так вам показав, що де і як. Тепер приступаємо до ФСБ. Поїхали. Поїхали. Так, ну що, і обнову показав, приступаємо до ФСБ. Зараз 3-4 хвилини впишемо на ФСБшнику. Погнали. Сьогодні я завітав у МВД, сюди в тюрму. Коротше, обнову показав, до речі, в честь чого обнова, в честь того, що не в Пасхи. Ні, не, як странно, то що в честь Пасхи нічого не додали. Обнова в честь Black Russia. Black Russia вже було 5 років, 3 дні тому, день народження, я представляю, як там радувались розробники, ну і, так сказати, сама Black Russia, все топово. І день народження Black Russia я провів з Black Russia. Ну, годину чи дві пограв, так небагато, але й не дуже мало. Не по-детски, так, ладно. Закинув готову версію стріма сьогодні, ну і вже і відпрацюю відео. Не знаю, мав на 20 хвилин писати, але запишу на 10-15 хвилин чи на 12, та й думаю, буде достатньо, бо сьогодні я не дуже так підготувався, поки Пасха, поки що. Тому напишіть в коментах, чи посвятили ви вже Пасхи, бо вже полюбе напекли, але чи посвятили ви вже Пасхи і чи їли ви вже Пасху, бо я вже і їв. Вчора їв одну десь з'їв, і сьогодні вже одну з'їв і посвятили, коротше, звичайно, все поїв. Тому напишіть в коментах, чи ви вже святили Пасху, чи ні, чи може сьогодні вночі будете святити, і напишіть, чи вже їли взагалі Пасху. Так, ладно, дивимося, як тут люди тікають. Не тікають з тюрми, а вже як відсиділи свої, як вшиваються. Прощайте, дивіться. Угу.
Люто, люто. Так, ладно. Ладно, опа, тут туалет заросший. А звідки він взявся? Що, після обнови добавили? Ну да ладно, жорстко, жорстко. Ладно, пацани, що? Взяли машину в литкарню, ну і погнали поїдемо, бо то що в тюрмі тільки сидіти, ну не дуже таке. Хочеться в мене зараз, до речі, восьмий ще. Вже дев'ятий ранг, який казав, що в попередній 85-й серії був подполковник. Да, і сьогодні в мене теж дев'ятий ранг, подполковник. Ну а на цьому, напевно, все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями. Вітаю всіх з обновою, хто не бачив, дивіться. Так само вітаю вас з Паскою, смачної вам Пасхи, веселе свято. Всім пока-пока. Пока. Вибачте, що вчора не було. Пока.